Та радник президента України з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Пане Миколо, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо.
Вітаю, героям слава.
Пане Миколо, якраз таки першочергово хочеться почути вашу думку з приводу ситуації на півдні нашої держави, тому що окупанти погрожуються підірвати таки Каховську ГЕС, що наслідками будуть просто в першу чергу це затоплені десятки населених пунктів. Але для них, що для них це дасть? Якою буде військова, так би мовити, ціль окупантів в цьому питанні?
Ну, в першу чергу треба вияснити причину. А основна стратегічна причина те, що окупанти е, якраз зазнають втрат. І в першу чергу на е, південному напрямку, на східному. І перед цим е, Путін і військова команда відпрацьовують засоби протидії. Одна ситуація – це посилити за рахунок резервів стратегічні напрямки, де наступаємо, і вони зараз кидають всі резерви, правда, не, не навчені. З іншого боку, це проведення диверсійних і е, терористичних операцій. Вони вже провели таку комбінацію. Ми знаємо, як вони спрацювали по умовно Кримському мосту, коли там дійсно був підрив, і вони намагаються з цього періоду вже озвучувати і на міжнародному рівні, особливо в себе в Росії, що Україна використовує акції диверсії терору. То вони хочуть сьогодні декілька вирішити питань. З одного боку, дійсно загрожують вибухами, але звинуватити Україну і нам показати, що це в них їх методи, які дуже ефективні, і для росіян, в першу чергу показати, що ми діємо такими методами, і для місцевого населення, і для наших, навіть для міжнародних партнерів. Але цю тему ми повністю розкриваємо. Ми бачимо, що Росія використовує цю вже модель стратегічно, тому що це не тільки це звинувачення. Вони вже нас спробували звинувачити підриви, наприклад, Турецького потоку, Курської атомної електростанції. Тобто перейшли від звинувачення, так сказати, що тут якісь націоналісти, фашисти, що тут терористи якоби. Це не працює в світі, тому що визнано світом уже сто сорок три країни, члени ООН, казали, хто є Путін і хто є режим. Але вони все-таки цю модель нав'язують всім способом, не дивлячись на те, що є жорсткі протидії їм. В даний момент це наслідки цьому можуть бути надзвичайно, ну, колосальні. В першу чергу для людей, це знищення людей, які там проживають, які там працюють, відповідно, це знищення ен-, е, інфраструктури в цілому, екології порушення і навіть, так сказати, припинення, можливо, поставки води в Крим. Але перед загрозою втрат, тому чому питання, чи він погодиться на такий формат Путін, зрозуміло, всі методи добрі. Він пробував використовувати ядерний шантаж, але країни об'єдналися, включаючи Китай, Індію, сказали ні. Тому він ще поки утримується. Перейшов до нових методів шантажу і проведення провокацій. Він зривав навіть в Москві, в інших містах свій час будинки з жильцями, так сказати, з росіянами, то тут він може це легко провести. Що можна вперед? Саме важливе тут, важлива ситуація, як же нам заперечити це все, не допустити.
З одного боку, дійсно показати конкретно підготовку, замінування, готовність такої операції, відповідно звинувачення України, але це питання сьогодні поставити на всіх рівнях, на, знову ж винести на Раду безпеки ООН, хоч там Росія, все одно виносимо, розглядаємо питання. Виносимо питання на всі, так сказати, енергетичні міжнародні організації, наприклад, МАГАТЕ, там, енергетичні, так сказати, структури, які дійсно реально володіють ситуацією, і направлені туди місії. Правильно президент сказав, що місії повинні бути там. І побачимо, хто стріляє, хто взриває. Всі міжнародні структури і персональне звернення президента Зеленського до лідерів країн світу, як до організації Є С, наприклад, там інших, так сказати, структур, так і персонально до лідерів, включаючи і Сі Цзіньпіна, який пройшов там уже е, апробування Ц К К П, е, К П К Китаю, і до індусів, і до тур-, турків, і до японців, які глибоко володіють ситуацією і можуть впливати на Путіна з іншого боку. Тобто ми повинні дати не тільки розголос, задіяти юридичний механізм, міжнародні механізми, оперативно контактності з лідерами країн світу, які визначають світову потугу, які конкретно е, протидіяли Путіну. Паралельно з цим, от я просто підкреслюю, тому що це один із форматів, це які будуть наслідки і для росіян, і для українців, але він буде жертвувати цим. Паралельно з цим показати, що акції терору, які сьогодні розпочалися і будуть бути на Каховській, сьогодні проводяться в Україні щоденно. Це знищуються і ГЕСи, це знищуються ТЕЦи, це знищуються люди із відповідної інфраструктури. І ми тут не повинні, так сказати, констатувати і взивати. Тут треба сьогодні піднімати весь світ. І кожен день прямо зведення і Байдену, і, так сказати, і Ліз Трасу, і хто буде після нього, і Джонсону, і Шольцу, і Сі Цзіньпіну конкретно. Сьогодні знищено скільки-то об'єктів ТЕЦ, скільки-то мільйонів людей залишилося не, е, без води, без світла, без газу і помирають. І так, щоб їм це кожен день йшло. І міжнародні організації, які дії треба задіяти. Рада безпеки повинна діяти в Україні щодо таких злочинів, це вже геноцид, це злочин проти людяності. Ми вже десь в деякій мірі світ трошки починає звикати. Да, терор ми підтримуємо, важливо підтримуємо. І зброя особливо, фінанси особливо. А тут треба реальні механізми дій. Не тільки підтримка моральна, фінансова, навіть військова. Це важливо, надважливо. Але сьогодні треба так задіяти тим, що сьогодні загроза є і по Каховській, знищення якраз цих всіх об'єктів, це цивільні, не військові. Для світу і для всіх лідерів аргументів проти нема. Ми там не участвуємо. Це конкретно акти терору, акти геноциду і передмова якраз Каховська – це ще один потужний акт, який може задіяний терористом в інтересах своєї перемоги або збереження режиму. Це все показують на фактах конкретних. І ще один момент. Не тільки, так сказати, закликами. Конкретно є юридичні механізми, які змушують реагувати організації. Вони не хочуть буває діяти. Як, наприклад, чи ООН там не діє активно, чи Червоний Хрест не, не, не діє по нашим полоненим. А тут ситуація, яка загрожує і Україні, і людям уже мільйони людей. І, може, навіть і іншим країнам. Тому в даній ситуації треба дуже чітко працювати, як зупинити агресора в цій ситуації і по Каховській, по Запорізькій, поки ядерна загроза є, По е, південноукраїнській це конкретні факти. Їх треба показувати як загроза і Україні, і громадянам України, але й світу. Тоді дійсно реальна буде ситуація, що Путін тоді відійде. Я знаю його персонально, на що він реагує. На суперкритичні аргументи і об'єднання всіх країн світу, не тільки НАТО, Європи. Це він сприймає як ворогів тільки, як боротьбі він, як боєць стає. А тут треба, щоб всі партнери стали проти нього.
Пане Миколо, ви сприймаєте вірогідність підриву Каховської ГЕС як доволі високу, чи тут радше йдеться про елемент залякування, коли поширюються новини про те, що окупанти мінують і таким чином, вочевидь, хочуть якось протистояти контрнаступу Збройних сил?
Я поки сприймаю це як елемент шантажу. Но як Путін буде загнаний в угол і не буде ефективно на нього дій, от він буде використовувати все, щоб спасти режим. Йому вже, так сказати, як оти горе хата, так і все гори. Оце буде задіяно такий формат. Цього треба, оце важливо, що момент, не тільки оцінка, яку ми сьогодні з вами даємо в ефірі. Як не допустити? Не допустити – це активна дія президента, всіх, так сказати, очільників наш ем зе ес, розвідки по оперативним каналам, на лідерів країн світу, які повинні об'єднатися в цій загрозі. Це все цивільна інфраструктура, це підготовка злочинів проти людей конкретно. І треба її що? Не то, що тоді пожинати плоди, що станеться, і задіє чи не задіє, а не допустити. Зараз я оцінюю п'ятдесят на п'ятдесят, що може задіяти, але в критичній ситуації, коли буде програвати, тікати з Херсона, в тій ситуації може дати команду підривати.
Пане Миколо, ось ви говорите про те, що аби не допустити того, аби це сталося, тому що справді терористичний акт просто грандіозних масштабів може бути від зі сторони Російської Федерації. І якраз таки ви зазначили попередньо, що зараз потрібно на це реагувати, потрібно щодня про це говорити, аби весь світ знав, аби вони намагалися якось повпливати на це. Ймовірно, говорили також про ці ради НАТО та Є С, які би знаходилися на місці і самі відслідковували і змогли потім сказати врешті, хто і що зробив насправді. А чи не допускаєте ви, що, можливо, від розмов все перейде чи може перейти навпаки до більш практичних таких моментів? Зокрема, екс-директор Ц Р У Девід Петреус, він вважає, що в принципі армія США може взяти участь у війні в цій в Україні. Він зазначив про це фактично напередодні, але тим не менш, чи може США таким чином намагатися якось вплинути на цю ситуацію, аби не допустити катастрофи?
В першу чергу, я ще раз підкреслюю, це повинні бути оперативні канали. І, наприклад, Остін чітко попереджує Шойгу відносно наслідків, він два дні назад говорив, я думаю, що ця тема звучала. І директор Ц Р У Бернс, я їх просто знаю персонально, цих керівників, вони чітко займають жорстку позицію. Вони конкретно говорять, буде ядерний удар, буде зворотній удар по прийняттю рішень в Москві. Конкретно. От тому в даній ситуації такі повинні бути і по Каховській ГЕС. Це потужна сила, яка має задіяна бути. З іншого боку, я ще раз підкреслюю, тут треба не тільки США і Європу, і загрози прямі, то ще потрібно, так сказати, інші треті сили, які впливають на Путіна не тільки з позиції, можливо, зворотніх ударів, але впливають з позиції, так сказати, те, що вони нейтралізують любу підтримку як партнери. І Ердоган той же, і індуси, і Сі Цзіньпін, і е, е, умовно там Японія, і Бразилія. Це ті країни, які ми не повинні ігнорувати. Задіяти в цих форматах і по Каховській АЕС, і по атомній електростанції, і по недопущенню застосування тактичної зброї. Тепер ми не повинні, ми ще раз підкреслю, взивати, як ми говоримо, або озвучувати. Це тільки одна із форм. Треба активна щоденна робота по лінії, так сказати, і адміністрації, по лінії розвиток, які виходять завжди на перших лініях держави. Це комунікація закрита, але вона комунікує між президентами різних країн. Президент України, президент США, президент, наприклад, чи голова ка ен ер, наприклад, прем'єр-міністр Індії, там Шольц. Це якраз та модель, яка розвідка країни поза нашою подачі дає конкретну ситуацію і план дій. Що треба робити, саме головне, як діяти на Путіна. Там, де є колективний формат, там діє, наприклад, Є С, НАТО, обов'язково ООН, яке сьогодні дійсно повинно правити місію, тому що Росія буде протидіяти, наприклад, натовській місії або ЄСовській місії, а от ООН вже проблем немає, тому що в даній ситуації Росія член ООН, член Ради безпеки, чому протидіяти? Вони будуть це робити, але це показує на весь світ, що тоді готується якась закрита операція, яку треба не допустити всіма оперативними і офіційними тоді засобами. Це дуже важливо. Тут уміть треба це робити на, я прямо скажу, на лідерському рівні, на рівні адміністрації, на рівні ем зе ес, на рівні спецслужб. Це та робота, яка не дозволить таких акцій ні по Каховській, ні по атомним електростанціям, ні тим більше застосування ядерної зброї проти України, а перспективи створити передумови глобальної війни. І загроза тоді глобальна, яка тоді звучатиме і для Європи, і для Туреччини, але й для світу, якщо вже ми говоримо про ядерну загрозу, це ті фактори, які спонукають їх діяти, тому що це їм вибору вже не буде. Їм буде пряма загроза, якщо вони не нейтралізують такі великі глобальні катастрофи в Україні.
І повертаючись до фронту, лінія Вагнера у британській розвідці припускають, що Російська Федерація готується до глибокої оборони на Луганщині. Якщо плани настільки масштабні, як стверджує Пригожин, то роботи, ймовірно, спрямовані на інтеграцію річки Сіверський Донець у зону оборони частково після лінії контролю дві тисячі п'ятнадцятого року, зазначають розвідники. Вони також припускають, що за допомогою так званої лінії Вагнера, себто новозбудованої протитанкової оборони та системи окопів на південний схід від Кремінної на Луганщині, російські сили збираються протистояти швидкому українському контрнаступу. Пане Миколо, наскільки ви оцінюєте цю лінію Вагнера як ефективний засіб для боротьби з контрнаступом Збройних сил України? Наскільки ось ці піраміди, ми бачимо кам'яні, можуть хоч якось вплинути на хід бою?
Ну, в першу чергу, Росія використовує більше засоби Другої світової війни, коли надовбні, піраміди, так сказати, різні їжаки, вони можуть тактично десь перепони створювати, але в тактичному форматі. Сучасна зброя, яка чітко зносить їх просто вогневим смерчем, не дає шансів. Це перша ситуація. Якщо це будуть хаймерси, наприклад, наші ж гради або урагани, або інші системи сьогодні, вони їх просто-напросто знесуть або зроблять відповідні коридори. Це дуже легко і тому подібне. І з другого боку є е, хороший приклад лінії Мажино, коли німці, це в негативному форматі, але обійшли її повністю, яка була укріплена, двадцять років їх будували. Нам треба так маневрувати і так діяти, щоб були удари з тилу, з флангів, і ніякі, так сказати, ці перепони нам нічого не будуть е, створити проблем. Тим більше підтверджую, що вогневі засоби, які можуть її просто знецінити, якщо нам потрібно і там. Але я не йшов би в лобову атаку, а дійсно підготував такі операції, які б давали удари з тилу, з флангів, диверсійну операцію прямо там на момент знаходження військ і штабів. І це якраз та перспектива, яка має потужно зрушити наші позиції в райони і Свату, і Кремінної, і рушити на Сєвєродонецьк, і на Лисичанськ, і далі рухатися аж до е, Луганська. Це перспектива, а там ударити, можливо, і по Донбасу. Це умови такі прогностичні, які, але це більш до реалій. Тому оці всі вагнерівські укріплення, це більше для Пригожина, для Путіна, може для Шойгу частково, там, що вони щось будують, що вони ефективніші замість військовиків, строєвиків, так сказати, Збройних сил. А от вони професіонали, вони таке набудували, що наші Збройні сили нічого не зможуть далі наступати. Сьогодні, ще раз підтверджу, це не є надзвичайно серйозним перепоною. В тактичному плані, якщо ми будемо рухатися десь танками, там, і тому, десь, десь затримують. Но сьогодні тактика зовсім інша, і наші Збройні сили використовують мистецтво інших форматів і ведення наступальних операцій, і ведення флангових ударів. Тому, я думаю, це не буде проблема.
Пане Миколо, ось в продовження теми фронтів. Зараз останні декілька тижнів досить напружена ситуація довкола українського Бахмута. Там точаться досить таки тяжкі бої, і росіяни туди перекидують свої сили. Ось опираючись на ваш досвід, на ваше розуміння ведення сучасної війни, чи можна якось зараз виправити цю ситуацію, аби там було не так а, тяжко для наших захисників?
Ну, я просто не буду десь орієнтуватися на плани нашої команди, щоб не розшифровувати, але відтягування сил на Бахмутському напрямку, Авдіївський, Бахмутський, це дуже важлива, так сказати, складова загальної операції по звільненню території і відтягування сил, і знищення сил.
Так, певна річ.
От по статистиці саме більше, так сказати, знищених представників агресора знаходиться на Бахмутському, Авдіївському напрямку. В сукупності цих цифр, що сьогодні подає командування, ми тільки що слухали, оце якраз левова частка там. Але з іншого боку, то дійсно ви важливу тему підняли, що це символ і для уже вагнеровців, для Пригожина, і навіть для Путіна захопити Бахмут. Він не має скільки стратегічно такого потужного значення, але має військово-політичне і символічне, як свій час Маріуполь. Я е, розраховую, що наші е, керівники в першу чергу Збройних сил України, відпрацьовують ситуацію щодо, так сказати, недопущення не тільки здачі, а в свій час нанесення потужних ударів і флангових, і других, інших. Сьогодні вже не маріупольський період. Сьогодні вже у нас є і кадрівна армія готова, підготовлена, озброєна, навчена, отримані новітні засоби, і в якийсь момент ми повинні нанести той удар, який знецінить ці зусилля. Я думаю, що це може бути наступальна операція на півдні і на Луганському напрямку, і паралельно це, відповідно, заходи, пов'язані з деблокуванням Бахмута, а можливо розбити наголо цю оце угрупування, включаючи вагнерівців. Це той клас, який би дав перспективу потужних наступальних операцій і паніку противника, а на основі паніки ми бачимо, як Балаклия там і Ізюм тікали, нічого не захищали. Звільнення Херсона, інші могли би дати можливість рухатися далі, як на східному напрямку, тоді удари, так і на південному аж до Крима. Оце той клас, який би дозволив би нам до нового року звільнити території більш, так сказати, напрямків і південних, і східних. Це оптимістичний варіант, який, я думаю, що може бути реально. Про це говорять наші партнери із е, е, Інституту вивчення війни С Ш А, із Британії розвідка, військовики типу Петреуса, як ми згадували, це командувач і бувший директор ЦРУ, я також знаю, це мій хороший товариш. От е, є такі передумови. Якщо ми дійсно реально можемо так сьогодні провести цю операцію, ми можемо хороших змін чекати на протязі двох, двох з половиною місяців. Якщо ні, це буде затяжна ситуація, тому що крім направлення всіх мобілізованих, непідготовлених, де вони гинуть або тікають, готуються інші резерви на вісімдесяти військових учбових центрах в глибинці Російської Федерації, за Шойгу заявив, Герасимов, а ті вже більш підготовлені прийдуть два-три місяці, вони вже пройдуть злагодження, навчання на перенавчання на військовій техніці, запасники це, і будуть кидатися на ці стратегічні напрямки. Да, ми будемо наступати, але це вже буде набагато тяжче. Перемалувати треба більше. Ще загрози можуть бути з Білорусі, треба там тримати наші контингенти. Тобто ситуація, я думаю, найближчі місяці повинна бути для нас оптимістична, і ми повинні діяти дуже ефективно і не тут як справа часу, я прямо скажу, для того позитивного сценарію. Більш негативно, це зрозуміло, це оттягує на півроку і далі. Но будемо надіятися на те, що у нас є хороша перспектива.